Я наразився на програму, і там є анонс. Програма мовна, там радіо, телебачення, ну, тобто відео, радіо, а, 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 а в анонсі це друкують вони. І там дуже цікава фраза: «Хто сорвав Великоднє, це пасхальне перемир'я?» І ти сидиш і думаєш, ух, от ти, наприклад, в Улан-Уде або в Казані сидиш і думаєш, і ти не любиш Путіна, і ти так, а хто ж сорвав? І це мені нагадало таку, не нагадало, так, я собі таку уяву дозволив, що от, припустимо, візьмемо мій багатоквартирний будинок, або ваш, або ваш. І там ми всі знаємо, що на п'ятому поверсі сидить хуліган, який розбиває нам вікна. І от він день розбиває, другий, третій, вже вікна на дев'ятому, на сьомому, на п'ятому, на третьому, ще і там, і сям, і ліхтарі. І нам це набридло, і ми зібралися внизу там у себе на вході в будинок біля під'їзду і кажемо, а хто ж це цікаво б'є по вікнах? Хто ця людина жахлива? Яка б'є? І ми не можемо навіть уявити, що на п'ятому поверсі сидить людина, яка вже рік розбиває вікна. І ми питаємо, а хто ж сорвав перемир'я? Ну, мабуть же, українці, вони ж, це ж вони атакували Росію, вони ж загарбують російські землі, вони ж розпочали війну, вони все ж вони, або, може, Росія. І от я сиджу і розумію, що п'ятдесят відсотків людей прочитають тільки назву, ще якась кількість людей прослухає так по діагоналі, скажімо, пришвидшено, але у всіх ста відсотків залишиться ця, це, це запитання, хто ж от це сорвав Великоднє перемир'я?